І долучаємо до нашого ефіру одразу Ігоря Сироту, генерального директора «Ukrhydroenergo». Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня. Якщо він добрий.
Доброго дня. Поки що чую, але не бачу вас. Пане Ігоре, я бачила, що заявляли від «Ukrhydroenergo», що Каховську ГЕС повністю зруйновано і станція відновленню не підлягає. Чи можете ви дати якісь деталі щодо Каховської ГЕС? Яка там ситуація станом на зараз? Що вам відомо? Тим більше, що я знаю, що ви були, наскільки я розумію, на засіданні РНБО. Розумію, що інформація, яка там надавалася, секретна, але з того, що ви можете розказати, дуже прошу.
Так, в 2:50 була підірвана станція. В 3 години зі щитової вже було проінформовано, що станція підірвана і що відбувається прорив гідроспоруди. Уже пізніше ми отримали відеоматеріали, де побачили, що станція була, скажімо, розлом станції самої машинного залу був навпіл. Тобто ми розуміємо, що відбувся саме підрив, саме в станції, саме посередині. І ми так думаємо, що це в нижній точці машзалу, де знаходяться гідроагрегати, або ще й нижче, де знаходиться патерна. Ще в жовтні минулого року, коли виводили наших працівників зі станції, вона жовтня не працює в енергосистемі, була інформація, що російські військові опускають вниз машинного залу, скажімо, вибухівку.
А ні, не треба. У мене є одна новина про це.
Ми розуміли, що, звичайно, що це призведе до якихось наслідків. Ми не очікували, що саме до таких варварських наслідків. Ми думали, що може підірвуть гідроагрегати при відступі, щоб не залишити нам, скажімо, такої енергетичної споруди. Но ми не думали, що буде саме такі варварські, тому що навіть фашисти, які відходили з Запоріжжя, не взривали станцію, а підірвали там частину гідроспоруди. А тут була підірвана станція і гідроспоруда в цілому. Чи ми, звичайно, розуміли, що це відбудеться, побачили протягом 6 годин, що станція сповзає у нижній б'єф, тобто в нижню сторону річки, і розуміємо, що станція вже на сьогоднішній день відновленню не підлягає. Ми моніторимо, ми вже провели нараду, рано була нарада у президента, скажімо, РНБО, потім була нарада прем'єра, де були дані доручення, що повинен кожен робити на своєму місці. Ми провели нараду вже з проектним інститутом і з фахівцями, що потрібно буде робити для першу чергу, що нам буде потрібно зробити для того, щоб ми не відновити станцію, а відновити водозабезпечення для населення трьох областей.
На сьогоднішній день ми вже з проектним інститутом працюємо, до кінця тижня будемо мати проектні рішення, що буде потрібно робити зразу після деокупації, щоб відгородити і перекрити тіло дамби, щоб можна було швидко накопичити воду в Каховському водосховищі. Сьогодні було дано доручення прем'єру, і ми перерахували баланс, щоб максимально залишити в наших верхніх водосховищах воду, не спрацьовувати її, максимально залишити. Ми надіємося, що якнайшвидше відбудеться деокупація, і щоб ми могли перегородити тіло дамби і могли швидко наповнити водосховище водою. Відбудова станції такої буде тривати не менше 5 років, 5-6 років, щоб відбудувати цю станцію.
Угу. Наскільки я зрозуміла, але поправте мене, будь ласка, бо я, звісно, не спеціаліст у цьому питанні. Саме тіло дамби, ну, скажімо так, витримало, тому що не було цунамі, про яке говорили, от оцієї там 5 чи більше метрової хвилі, вона не пішла, а просто вода пішла. Так, от ви вже кажете, що відновлення навіть цього тіла дамби, воно триватиме 5-6 років. Ну, от загалом, як вам здається, скільки часу потрібно принаймні для стабілізації ситуації?
Ну, дивіться, станція практично повністю, станція не практично, станція зруйнована. Плотина, частина зруйнована. Ми побачили 16 затворів, поки що вони не зруйновані, але ми розуміємо, що йде розмив гідроспоруди. Він знаходиться по ліву і по праву сторону машинного залу. Ми побачимо наслідки спрацювання Каховського водосховища, це протягом 4 діб. Протягом 4 діб Каховське водосховище буде спрацьованим 0. Якщо із взривом і порушена нижня, скажімо, гребля внизу, то тоді, звичайно, ми будемо мати спрацювання 0. Якщо там залишилася частина бетона метрів 3, значить води ми ще можемо залишити в Каховському водосховищі 3 метри. Але, скоріш за все, бачучи, як сповзає машинний зал і станція в нижній б'єф, скоріш за все, що взривом пошкоджена і нижня частина водозливної греблі. Щоб ми розуміли наслідки, що потрібно зробити для станції, це великі наслідки, це треба будувати нову станцію. Щодо відгородження тіла дамби з одного прорану в інші, ну, це може бути протягом місяця. До кінця тижня буде розроблений ППР, тобто проектні рішення і проектним інститутом, і ми будемо розуміти, які заходи швидко потрібно зробити, щоб перекрити саме це водосховище. Але теж є ще і тут ще є ще одна, скажімо, річ, яка для нас не дуже, вона для екології.
На станції, в гідротурбінах і в трансформаторах знаходиться біля 450 тонн масла. Ми розуміємо, що все це є в воді. На сьогоднішній день ми точно знаємо, що з підп'ятників, ну з тих частин, де може просто без масло попасти в воду, ми розуміємо, що це 100-150 тонн. Якщо прийшло пошкодження трансформаторів і турбін всередині, звичайно, тоді все масло попаде, і це буде ще плюс екологія, екологічна катастрофа, яке масло піде вниз по течії в сторону Херсона. На сьогоднішній день вже більше 1,5-2 метрів і понизився рівень в Каховському водосховищі, і до 2 метрів піднявся в Херсоні. Тобто ми розуміємо, що приблизно десь рівень в Херсоні може піднятися 3-3,5 метри.
Зрозуміло, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ігор Сирота, генеральний директор «Ukrhydroenерго».